Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Слава З С У! Будемо на Матизі нуль вісім міняти датчик заднього ходу. Ось такий я придбав датчик G M двісті десять гривень. Ціна. Е- купив оригінальний, тому що е- рідний датчик оригінальний стоїть двісті десять гривень, а китайський стоїть непоганої фірми е, сто п'ятдесят гривень. двісті десять гривень це в нас приблизно десь п'ять доларів. Трішки більше п'яти доларів. Так що ставимо, будемо ставити датчик. Він у нас іде з проводом, з синім ось таким проводком, тому що наш датчик заднього ходу, коли його підсоединяєш, постійно він заклинив, постійно горить лампа заднього ходу. Для того, щоб нам поміняти датчик заднього ходу, я так розумію, нам потрібно повністю відкрутити наш воздухофільтр. Так що нам потрібно від'єднати ось оцей датчик. Від'єднуємо його, цей датчик, нажимаємо ось тут. Нажимаємо ось, ось тут. Раз. І від'єднуємо. Потім нам треба відкрутити отут оцю шлангу ось зняти. Оцю шлангу знімаємо, отут відкручуємо. І ось тут раз, два відкручуємо. І ось третій наш болт відкручуємо і цю шлангу дознімаємо. Трішечки можемо ведешкою поляпати. І це все разом знімаємо. Так, відкрутили, повід'єднували все. Ось отсюди зняли шлангу, ось цю зняли і від... знімаємо його все ціляком. І в нас ось доступ до нашого датчика. Звіряємо наш датчик. Ось він іде оригінальний. <clears throat> Ось він іде оригінальний з синім проводом. Зараз я розпакую датчик. Так, друзі, ось наш датчик оригінальний. Ось наш датчик. І ось такий у нього номер. Давайте я тако зафіксую. Ось так.
Ну все, викручуємо. Е, Нам, по, нам понадобиться ключ на. Друзі, нам понадобиться, я не знаю, чи відкрутите ви двадцять другим ключом. Нам понадобиться двадцять перший ключ. Десь у мене був такий ключ. Як це вони так зробили Матиза з таким ключом? Так, друзі, двадцять, двадцять перший ключ. Ось він. двадцять перший, а двадцятого ключа. Ні, двадцятого рожкового, мабуть, і нема. вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший. Так, друзі, двадцять перший ключ. Отак поворот. Все. Викручуємо його, ставимо, провіряємо. Отак, друзі. Е, знімаємо цю стяжку. Звідтиля міняємо. Вона тут обична, як виковирюємо її. Е, розжимаємо тут усик ось о, і витягуємо як обичну стяжку. Вона легко розтягу... витягується і бачите, запав наш е, концевичок запав. На новому датчику він, зараз покажу. Ось так. Нормально відпружинює. А тут запав. Все, друзі. Тут е, резиночка стоїть, нічого не потрібно, він геть в оригіналі. Закручуємо і все. Те, друзі, кому сподобалося відео, поставте за мою роботу лайк, щоб моє відео набрало більше просмотрів. Е, За те, що я стараюся, старанно роблю цю роботу. Е, Друзі, всім дякую. До скорих зустрічей. І ще одне, е, як будете ставити фільтр, на фільтрі є такі, поставте сюди, попадіть фільтром в оці ножки. Все, друзі. З вас лайк, з мене відео. До скорих зустрічей.